Діти! Тема сьогоднішнього уроку – транскрипція, основні типи РНК. Почнемо трішечки з актуалізації знань. По-перше, що ми з вами знаємо, що весь генетичний матеріал у нас записаний на ДНК, і є ще така молекула РНК. Чим же вони відрізняються? Ну, по-перше, що ми знаємо і нагадую про те, що ДНК – це дволанцюгова молекула, на відміну від РНК, РНК складається з одного ланцюга. ДНК складається, і ДНК, і РНК вони містять ортофосфат, містять нітрогеновмісні основи, але відмінність їхня в тому, що ДНК містить дезоксирибозу, ви можете побачити це на ось цій картинці, а РНК містить просто рибозу. Також вони відрізняються нітрогеновмісними основами. ДНК в своєму складі містить аденозин, тимін, гуанін і цитозин. А РНК містить аденін, урацил, гуанін і цитозин. Тобто відрізняються вони тим, що в ДНК є тимін, а у РНК є замість тиміну міститься урацил. І згадаємо з вами принцип комплементарності. Пригадайте, будь ласка, і запишіть другий ланцюг ДНК за принципом комплементарності ось цієї молекули. Нагадую, що якщо це у нас ДНК, то аденін комплементарний тиміну, гуанін цитозину. І навпаки. Чекатиму ваші відповіді. Ну, почнемо із транскрипції. Що ж це таке за процес? Це не українська мова, так, але дуже схоже поняття ви там дуже знаєте, так, але це вже біологія, і це стосується нашого генетичного матеріалу. Що ж таке транскрипція? Це процес синтезу РНК із використанням ДНК як матриці. Що означає як матриці? Тобто на самій ДНК із ДНК, використовуючи вже молекули ДНК, утворюється молекула РНК. Ви спитаєте, для чого це потрібно, так? Для чого ми будемо переносити генетичну інформацію з ДНК на РНК? Для чого? А ось для чого. Основне завдання цього і чому так відбувається, це утворення білків. Так як утворення білків неможливо в ядрі, а утворення білків утворюється в цитоплазмі, а ДНК за стінку ядра вийти не може, тому тут на допомогу приходить молекула РНК.
Тобто із ДНК вже починається, якби інформація переписується на молекулу РНК, і РНК може переміщуватися до місця синтезу білків і, тобто, приймає участь в утворенні білків. Ось основна задача транскрипції, тобто для чого цей процес відбувається. Транскрипція відбувається в декілька етапів. Це три етапи: ініціація, елонгація і термінація. Як вони відбуваються? Ініціація. Це перший процес, ініціація відбувається, дивіться, саме слово ініціація, значить щось виявлення. Да? Тобто тут відбувається якийсь іде сигнал із цитоплазми про те, що потрібно вже синтезувати білки. Так? В цей момент певна ділянка ДНК за допомогою ферменту, просто так вона ж не розкрутиться, тобто тут приймає участь фермент, який називається РНК-полімераза. А в цей момент РНК-полімераза також за участі ферменту гелікази зв'язується з ДНК і починає його розкручувати. Відбувається розкручення певного фрагменту ДНК. Після цього один із двох ланцюгів ДНК, на ньому йде транскрипція. Він називається кодуючим ланцюгом, тобто транскрипція, тобто з нього йде утворення молекули РНК, інформаційної РНК. Це та РНК, яка буде нести інформацію. Так? Другий ланцюг, він називається, він не кодує, і для різних білків може як і один, так і другий кодувати. Тобто тут уже в залежності від того, яких білків потребує клітина. Тобто тут уже надходить сигнал саме до ДНК про цю інформацію. Наступний етап, після цього, як розкрутився вже, це називається етап елонгація. Що таке елонгація? Ну, тобто це процес нарощування вже полінуклеотидного ланцюга. Як відбувається? Тобто сам процес уже утворення інформаційної РНК за принципом комплементарності. Тобто із ДНК, із одного із розкрученого, так, ланцюга ДНК, відносно вже матричного ланцюга починається утворення інформаційної РНК. Таким чином уже формується молекула РНК, вона буде містити ці вже нітрогеновмісні основи комплементарні, які були ланцюгу ДНК. І потім вже наступає наступний етап.
Наступний етап – це термінація. Що ж таке термінація? То тут уже у нас сформована молекула РНК, і її задача потрапити в цитоплазму для утворення білків. А для цього приймає участь фермент, який називається РНК-полімераза. Він рухається вздовж цього ланцюга ДНК і переписує інформацію на РНК. Так? А потім цей процес вже завершується ферментом специфічної нуклеотидної послідовності, що сигналізує про завершення транскрипції. Вони називаються термінатори транскрипції. Ось ви можете, це або АТТ, АЦТ і АТЦ. Тобто на цьому закінчується. Якщо йде цей триплет, то на цьому закінчується вже переписування цієї інформації. Ланцюг цієї і РНК, він відокремлюється вже від цього матричного ланцюга ДНК і зазнає процесингу, і переходить в цитоплазму крізь пори в ядерній оболонці. Що ж таке процесинг, ви спитаєте, так? А процесинг – це уже дозрівання різних типів РНК. Тобто в той момент уже дозріває РНК, вона вже готова і вона може переходити в цитоплазму. А цей процесинг здійснюється в ядрі перед виходом уже РНК в цитоплазму. Молекули про РНК, вони набагато більші, ніж зрілі інформаційні РНК і РНК. Молекула про РНК, вона містить у собі ряд ще таких інертних ділянків, інтронів, але що не мають генів. Вже та, яка і РНК, в процесі процесингу, вони якби вирізаються, ті ділянки, інтрони вирізаються, і вже склеюються між собою ці екзони, так, ті ділянки, які містять гени, і формується інформаційна РНК. Також РНК може бути декількох видів. І РНК, ТРНК, РРНК. Чим вони відрізняються? І РНК, як вже ви чули за сьогоднішній урок, це інформаційна РНК. Тобто, дивіться, вона, якщо ми говоримо інформаційна, значить відповідає за якусь інформацію. Так, інформаційна РНК буде відповідати за інформацію про первинну структуру білків від ДНК до місця синтезу білків, тобто перенесення цієї інформації. Вона відповідає за перенесення цієї інформації. От якраз ми говоримо про утворення цієї РНК із ДНК в ядрі. Всього із цієї РНК в клітині вона складає близько від 3 до 5%.
Рухаємось далі. Далі у нас йде ТРНК. За що ж відповідає ТРНК? ТРНК відповідає за транспортування амінокислот до місця синтезу білка і участь у нарощуванні поліпептидного ланцюга. Тобто транспортна, вона ще по-іншому називається, так, ТРНК, вона транспортує амінокислоти, які є у клітинці, до цього місця, і нарощується вже цей ланцюг. А у клітині приблизно 15% таких від всієї РНК знаходиться транспортної. І найбільша частинка всієї РНК – це РРНК, бо вона ще називається рибосомальна РНК, вона вміститься в рибосомах, так? І яка її роль? Роль цієї РРНК – це здійснення процесу трансляції. Що таке трансляція? Тобто зчитування інформації із інформаційної РНК амінокислотами в рибосому. Тобто всі вони дуже взаємопов'язані. А якщо ми поглянемо з вами зараз на картинку, то ми можемо побачити, як виглядає інформаційна РНК, вона найбільш так простіше, так? А транспортна РНК ми бачимо, і ось уже рибосомальна, яка міститься саме у рибосомах. Так, і останнє завдання у вас буде – це перевірка, наскільки ви мене гарно слухали, наскільки ви зрозуміли весь матеріал. Тому ваше завдання – виконати тест. Дякую за увагу.